Вітаю вас, діточки та їх батьки. Погляньте, сонце піднялося, землю освітило. Тож і ти, дитино, берись за діло. Сідайте зручненько, починаємо наше заняття «Свійські тварини». Ой, привіт! Ти хто такий? Я іншопланетянин. Прилетів до вас шукати собі друзів. Ой, а хто це? Це мій друг, собака Піф. Друзі можуть бути і чотирилапими. У людей їх багато. Хочеш, я тобі розповім про них? Так. На нашій планеті багато різних тварин. Більшість із них живе в дикій природі, але чимало тварин мешкає разом з людьми. Наприклад, кіт і собака. Кіт гарний мишолов, а собака потрібен для охорони житла. Але так приємно погладити свого улюбленця, погратися з ним, послухати його привітання, муркотіння чи радість гавкання. А от у моєї бабусі на фермі багато свійських тварин. Вони потребують щоденної турботи людей, які їх доглядають, годують, піклуються про них. Хочеш, я тебе з ними познайомлю? Відправимось до бабусі на ферму. Так, я згоден. Поїхали. Ось ми з тобою і приїхали до бабусі на ферму. Хто це нас зустрічає? Правильно, це кінь. А це хто до нас поспішає? Це віслюк. Ой, поглянь, хто це до нас вийшов? Це корова. А ось до нас стрибає кролик. Хто це вийшов до нас? Коза. Ой, а це до нас топотить овечка. А це свинка.
Це поспішає до нас котик. А це охоронець нашої ферми собака. Це у нас свійські тварини. А зараз пропоную вам пограти в гру. Я буду називати тварину, а ви будете її шукати. Вівця, корова, свиня, кінь, віслюк, кролик, коза, собака, кіт. Дітки, ви молодці, ви допомогли іншопланетянину запам'ятати і назвати всіх тварин. А як можна назвати одним словом цих тварин? Правильно, свійські тварини. А мені, на жаль, вже час прощатися. На все добре, я відлітаю.